Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таро-прогноз для міст Запорізької області на період грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Що чекає наші міста у цей період? Буду дивитися безпеку для людей і сподіваюся, що, можливо, якась буде така приємна новина, деокупація якогось міста, або, не дай Бог, окупація. Зараз все буду дивитися. Дякую за те, що довіряєте мені, що даєте мені зворотнього зв'язку, задаєте питання, коментуєте, підписуєтесь, ставите вподобайки. Це дуже-дуже важливо і для мене і корисно. Ну, давайте почнемо із міста Бердянськ. Якщо я буду бачити десь <clears throat> у місті приліт, в якомусь із цих міст, що я буду називати, то я не буду казати напрямок. Тому що мене дивляться також і вороги, і я не буду підказувати, <clears throat> щоб вони знали, що я знаю. Розумієте? Щас це буде така, знаєте, несподіванка. Так, Бердянськ. Дивимося. Бердянськ у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Що чекає місто Бердянськ у грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Ох, Бердянськ там жарко буде. Ой, не видно вам, да? М. Так, щоб так. О. Влучання, башта. Там щось роз-, розрушиться дуже-дуже велике. Угу. Тут щось для З С У є гарні новини, для армії Р Ф погані новини. В будь-якому разі, мої дорогенькі, будьте обережні, тому що тут небезпека. От Бердянськ прям така гаряча пора. Але звільнення поки що не бачу. Василівка. Василівка у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Що чекає місто Василівка?
Василівку теж може бути прильот. Теж показують карти, що може бути пряме влучання. Не буду говорити напрямок який. Якщо комусь цікаво, можете писати мені в особисті повідомлення. Номер телефону я вказую під відео. То люди мені часто пишуть, куди вам у коментарях, куди вам писати, на який номер телефону вам дзвонити. Я під кожне відео залишаю свій номер телефону. Куди треба не дзвонити, а писати. Дивимося, дивіться. Кажуть, що у Василівку може прилетіти. Но звільнення поки що я не бачу. Буде такий теж, показують карти, що серйозний прильот може статися у Василівку. І навіть не один. Василівський район, ті, що в окупації, там небезпека. Для людей, я, я маю на увазі. Але визволення поки що нема. Е, ну, Вас, Вільнянськ. Вільнянськ. Е, що чекає місто Вільнянськ у грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Вільнянськ. Вільнянськ тримається, оборона тримається, відбивають. Ну, тобто нічого нового я тут, слава Богу, не бачу такого, щоб... Але тут кажуть, що, на жаль, може бути, зараз скажу, східна частина, західна частина, та, що ближче до Запоріжжя. Можливо, це при, передмістя, пригород. Отам, кажуть, щось може бути, прильот. Район. Отам, кажуть, щось може бути. Зараз скажу, північний захід. Там є, показують карти, прильот. Будьте обережні. Гуляйполе. Місто Гуляйполе Запорізької області. Що чекає у грудні місто Гуляйполе? Дивіться, старших, три, два аркана старших, тобто кажуть, щось перемінчива, знаєте, як ото, тут можуть бути багато атак, їх відбивають, і якось росіянам їм, їм якось не до, не до Гуляйполя, вони кудись там у них більше інша увага на інші міста і села. А зараз вони кажуть, ми вас типа на закуску залишимо. І показую, дивіться, і башта, ну, перевернулася ця башта. І І десятка мечів, і щось летить в вашу сторону. Звісно, там прилітати буде. Ну, отак як є зараз, нічого не міняється. Да, страшно, да, дуже страшно, гучно. Це все буде. Летітиме. Але місто тримається. Бачите, дев'ятка пентаклів в центрі, тобто це жінка, багата жінка, місто, яке тримає оборону. Ну, дай Боже, ну тут окупації, слава Богу, я не бачу. Дніпрорудний. Місто Дніпрорудний. Місто Дніпрорудне. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Дніпрорудне. Ну, прильота немає, але і е, визволення, тут, бачите, якийсь летаргічний сон таке застило, застрягло. Все без змінень. І прильотів карти в Дніпрорудний не показали у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. І поки що визволення, на жаль, також карти не показали. Кам'янко-Дніпровське. Місто Кам'янко-Дніпровська у грудні. Місто Кам'янко-Дніпровська. Також прильота нема, ну, кажуть, Кам'янко-Дніпровський район, там десь близько, поблизу є. Не буду казати, в якій частині, щоб, бо ворог мене слухає теж, також. Але ну, там щось у вас у Кам'янко-Дніпровській там більше гарячіше, у вас там щось може бути і прильот. Карти на це намікають. Ну, поки що, і бачите, дивіться, диявол перевернутий. Тобто тут щось достанеться хорошо. Може бути пожежа у вас там велика. У Кам'янко-Дніпровці там небезпека є. Для людей. А для ворога то, що має бути. Мелітополь. Місто Мелітополь. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Мелітополь. Що чекає місто Мелітополь? Так, місто Мелітополь.
У вас там, ну я бачу, що по окраїни, тут окраїни, що кажуть, може бути прильот. Не в центр, а по краям не буду казати, яка частина. Ну, у грудні в Мелітополь прильот буде. Тут даже карти намікають щось, якісь, можливо, ну це тако, знаєте, карти можуть показувати і за декілька місяців, що кажуть, якісь визволення якихось е, територій Мелітопольського району, тут щось намікають. Але це поки що кажуть, воно тільки як показують, але ще нема реального визволення. Тобто вже в просторі ця інформація пішла, ця інформація вже появилася. Але поки що визволення от саме в грудні тут немає. Ну прильот буде. Бережіть себе. Молочанськ. Місто Молочанськ. Що чекає місто Молочанськ у грудні дві тисячі двадцять четвертого року? І від вас буде летіти, і до вас буде прилітати. Тут, кажуть, такий рівносторонній обмін. А, наші люди працюють у Молочанську, все добре. Але визволення поки що я не бачу. Прильот може бути. Окраїни Молочанська. Не кажу, яка сторона, щоб не, не підказувати ворогові. Місто Оріхів. Героїчний Оріхів, горішок міцний. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Що чекає місто Оріхів? Місто Оріхів. Дивіться, поранення міста є, страждання міста є, але місто тримається. Справедливість є. Ну, така, знаєте, сторона туди-сюди, оці гойдалки ще будуть цей місяць, але дивіться, Оріхів він тримається. Неспокійно, нестабільно, але На жаль, буде прилітати там дуже багато. Буде прилітати у Оріхів. Страшно, гучно там. Ну, знаєте, є приказ не здавати оріхів. Оріхів здавати не можна. І тому там будуть, тримаються наші воїни, тримаються. Хай їм Господь допомагає, і ми донатимо, допомагаємо своїм захисникам. Ой, так, Пологи у грудні. Пологи у грудні. Місто Пологи у грудні. Прильоти будуть. Страшно, гучно, кошмар на вулиці В'язів. Неспокійно. Ну, на жаль, визволення поки що я не бачу. Будьте обережні. Приморськ. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Приморськ. Там у вас взагалі такий е, глибокий тил для росіян. Прильотів я не бачу. Якихось змін, перемін також не бачу. Промивка мозгів є. А ну, кажу, що може бути десь по району, може бути прильот. В сторону Мелітополя. Отак. Там щось може бути. Будьте уважні. <clears throat> Токмак. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Токмак Запорізької області. Що чекає місто Токмак у цей період? Токмак. Місто Токмак у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. У Токмак буде прильот, але нестабільно, неспокійно, важко, дуже складно, і від вас буде дуже сильно багато летіти. От. Неспокійно. Ну, поки що звільнення також я не бачу. Так, Енергодар. Енергодар у грудні дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну, прильота не бачу в Енергодар. А ну як, наші З С У готують наступ, але поки що його немає. Все буде, все буде, але це секретна інформація. А, прильота в Енергодар. В самий Енергодар карти не показали у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. В самий Енергодар я не бачу. Тепер дивимося атомну. Запорізька атомна електростанція в Енергодарі. Що її чекає? Запорізька атомна електростанція. Що чекає Запорізьку атомну електростанцію у грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Справедливості немає. Якісь замилювання, якісь відписки, е, якісь документи, які неправдиві. Знаєте, на папері все ок. Захисту на ній немає на, на, на атомній електростанції. Але прильота, слава Богу, теж не бачу. І вибуху також я не бачу. Ну, ворог там сидить міцно. Вона не захищена тут, вона в дуже небезпечному такому стані зараз знаходиться. Ну, прильота і вибуху я не бачу. Слава Богу, нема цього. Так, тепер отак ще запитаю. Чи буде звільнене хоч якесь село, якийсь населений пункт Запорізької області у грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Чи буде звільнено? На жаль, ні. Тут кажуть, можуть іще, ворог може ще окупувати, ще щось може окупувати в Запорізькій області. На жаль, звільнення нема. Не бачу. Хоча наші йдуть, от, но їх, в них сил не хватає. Не хватає сил, не вистачає майстерності керівництва, професіоналізму.
Визволення нема. Дуже складний такий розклад у мене, оцей прогноз. Так хочеться вам вже всім сказати, що все, нарешті, все, от ми де вже перемогли, от уже, от-от-от, залишилось ще трохи. Але поки що я цього вам не можу сказати. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Свої пишіть думки, коментарі, пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Все читаю, все бачу, кожного із вас відчуваю. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішого визволення, і нашої перемоги я всім-всім-всім бажаю.